В Южненській громаді реалізується проєкт «Разом». Громадська організація «Центр соціального партнерства» з Южненською міською радою здобула перемогу в грантовому конкурсі. Він має назву «Успішна участь громади». Проєкт «ЮСЕЙД» направлений на розбудову громадянського суспільства. Тому цілі проєкту зрозумілі з назви «Громада, влада, діалог, довіра, дія». Допомогти діалогу мають різні майданчики комунікації.
Зараз, на жаль, не настільки вдало реалізовані всі проекти, які комунікують мешканців з владою, тому ми хочемо якось це спростити, показати людям, як це працює, навчити людей та зробити так, щоб люди комунікували більше з владою, не тільки писали якісь там коменти десь в мережі, а комунікували напряму і задавали питання, ставили питання владі і, можливо, якось вирішували ці питання. Ми хочемо відновити чат-бота, який вже існував, трошки змінити його, зробити більш удобним для мешканців, щоб можна було знайти інформацію, яка їх цікавить, можливо, подати якісь звернення до міської ради, щоб вирішити якісь свої питання.
Вайбер-групи та телеграм-канал «Штаб Южненської громади» з п'ятнадцятого травня переформатувалися на комунікативну платформу «Разом». Також інформаційний канал має свою фейсбук-сторінку, інстаграм та чат-бот в телеграмі. Южненці зможуть користуватися електронними сервісами, взаємодіяти з службами міста, висловлювати свої пропозиції або ініціативи. Громадська організація підписала протоколи про співпрацю з Южненською міською радою та різними службами.
Громадська організація буде повністю, вона організовує цей процес, вона буде вести цей проект, але за підтримки Южненської міської ради, за участі управлінь, служб, підприємств громади. Представникам влади це цікаво тим, щоб побачити, що болить мешканцям, щоб була можливість відреагувати на це, ну, вести такий не офлайн діалог, а онлайн діалог. Він постійний, може бути без перерв на повітряну тривогу або якихось там додаткових незручностей. Тому, тому ми і в цьому проєкті, за підтримки міського голови, цей проєкт, дуже важко апелювати якоюсь інформацією без міської ради, все ж таки це епіцентр подій, все ж таки тут приймаються найважливіші рішення для громади, і ну, вони наче висвітлюються і на сайті громади, проектами рішення, але формат, в якому вони висвітлюються, він не дуже зручний для, для сприйняття звичайною людиною. Тому ця платформа буде так само вибирати найактуальнішу інформацію.
Проєкт не представлятиме жодної політичної партії. Члени громадської ради при Южненській міській раді планують тісно співпрацювати з новоствореною комунікативною платформою.
Збір на зарядну станцію для южненської військової закрито. Жінка проходить службу в сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Вона з побратимами вже отримали пристрій. Ініціативу зі збору коштів оголосив син військової. Активно просувати збір взялася редакція газети «Новини Южного» та ерудити «Що, де, коли». На зарядну станцію вдалося зібрати майже двадцять п'ять тисяч гривень.
Коли вже з побратимами Тетяниними говорили, вони кажуть, нам би цю станцію, вони дуже скромні. Тому вони, ну так може бути, ну от там вони зразок прислали, там може шістнадцять з половиною тисяч. Але я хочу сказати дуже велику, подякувати пані Ользі Вікторівні Шехіді, що вона відгукнула, що вона провела цей брейн-рінг. Дякую Палацу культури «Дружба» і пану Бородавка. Ну, окремо спасибі Петру Івановичу Котенцю. Дуже багато зробив Дмитро, тому що, ну ви там прочитаєте статті, тому що і в нього був день народження, і хто хотів його привітати, то він попросив, будь ласка, передайте ці гроші ну, на збір, да, мамі. І теж, хто хотів його привітати, він відкрив рахунок у Монобанку і він збирав ці кошти. Потім він, потім він з'ясовував з керівництвом Тетяни Олександрівни, яка саме краще модифікація цієї станції. Значить, знайшов її в інтернеті, хоча ми хотіли поїхати в Одесі десь по таких будівельних гіпермаркетах подивитись, або на так звану яму, де в нас авторинок. Но вирішили таким чином, що через інтернет він її замовив до Одеси, він її перевірив, показав хлопцям, Фотографії прислав і потім вже надіслав їм на схід.
Історію южненської захисниці переповідає керівниця газетної редакції Наталя Полякова. Жінки знайомі з дитинства. Наталя розповідає про захисницю Тетяну як про представницю родинної династії військових, починаючи від дідуся з бабусею.
Василь Васильович Шабунько – це учасник висадки героїчного Григорівського десанту. Він працював в порту Южний, його на причалі, його називали наш дядя Вася. Працював зоотехніком в Григорівці. Його дружина була вчителькою, депутатом. А коли вона була молодою і звільняли Одещину, то вона на своїх плечах носила важкі патрони для того, щоб, ну, підносити боєприпаси бійцям, які йшли далі, і вони молоді, але завзяті йшли і вночі, і вдень, але ціль була досягнута. Це Василь Васильович Шабунько, який учасник висадки героїчного Григорівського десанту, ну і, відповідно, ветеран Другої світової війни. Батько Тетяни Олександрівни артилеріст, він закінчив наше військове училище.
Детальніше про цю історію у програмі «Об'єктив».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Кожен третій четвер травня в Україні святкують День вишиванки. У закладі дошкільної освіти номер п'ять підготували особливі заходи до свята. шістнадцятого травня діти та вихователі провели танцювальний флешмоб у дворі садочка.
Ти знаєш, який сьогодні день?
Так.
Який?
День вишиванки.
Що ви сьогодні робили?
Ми малювали вишиванки і вчили гарні пісні.
А звідки в тебе вишиванка?
Мама куп... Мама шила.
А тобі взагалі подобається, як виглядають вишиванки? Ти б хотіла частіше носити?
Так.
Чому?
Тому що вони гарні.
Для дітей різного віку в цей день обирають різні заняття. Починаючи з ясел, малечі надягають вишиванки, молодші групи вивчають вірші, а середні та старші – пісні, прислів'я і приказки.
Ми плануємо згідно віку дітей низку занять. Ми і малюємо, і співаємо, вчимо пісні, вірші згідно віку дітей. Діти отримують масу задоволень, вражень і всього найкращого. Ми, українці, саме головне. Вишиванка символізує єдність, гідність, що ми українці. Тому і дітей ми повинні виховувати в такому дусі, бо це майбутнє нашої нації.